двадцять сьомого липня – День медичного працівника. Це професійне свято тих, хто щодня стоїть на сторожі нашого здоров'я та життя. Відтак, з нагоди професійного свята в Івано-Франківську привітали медпрацівників. Оксана Паньківська керує рогатинським відділом Центру контролю та профілактики хвороб. У медичній сфері уже тридцять два роки. Каже, для неї це не просто робота, це спосіб життя.
Ця професія мені подобалася, подобається, і я вірю в те, що мені і буде подобатися. Я віддаю всю себе, я щиро, я відкрито, я істинно говорю це чи щиро, тому що моя робота профілактична медицина мені дуже подобається.
Володимир Федоришин – гендиректор медичного закладу, який займається лікуванням та реабілітацією українських захисників. Наголошує, лікарі потрібні завжди, а особливо на війні.
Без медика на передовій не буде нічого. Ти можеш добре воювати, але спасти життя може тільки кваліфікований медичний працівник або той, хто хоча б пройшов якісь великі навички по наданню медичної допомоги, особливо на полі бою, а потім по етапу евакуації. Це або спасіння здоров'я, або е, зменшення кількості інвалідності. Ви ж бачили, що і турнікети неправильно накладені, і запізно, і неправильно скористалися. Ну, тобто медики, кажуть, надважливі.
Грамоти та відзнаки отримали понад півсотні медиків Прикарпаття. Їх відзначено за професіоналізм та відданість професії.
Я сьогодні всій медичній спільноті щиро хочу подякувати. Перш за все, що вони професійно виконують свою роботу, що вони залишилися в країні, де так багато проблем і викликів, тому що війна – це кожен день великі випробування. Але вони великі молодці, вони стараються врятувати кожне життя. Це не просто праця, це є місія, це є жертовність. Тому щиро дякую і бажаю їм самим також бути здоровими, тому що від здоров'я кожної людини залежить наша праця, як ми будемо працювати, як ми будемо втілювати проекти в життя, як ми будемо мати можливість допомагати іншим людям.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.